Найновіша наша книжка називається «Вирощування форелі. Повний цикл». Вийшла в світ в кінці 2023 року, тож є, в принципі, однією з найсучасніших книг в галузі. Тут, в принципі, описано абсолютно все, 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 що може стати вам в нагоді в роботі у форелівництві. В плані вирощування такої цікавої делікатесної рибки. Пройдемося, наприклад, трошечки по змісту. Вступ, види форелівництва, осемінення, запліднення ікри форелі, інкубація, гідрохімічний режим, викльов личинки, вибраковка, годування личинки, санітарно-профілактичні заходи, профілактика захворювань, покрокова інструкція з інкубації ікри та підрощування личинки райдужної форелі, методи годування малька та товарної риби, форелеві корми, облік, водообмін, поширені помилки при вирощуванні форелі та шляхи їх запобігання, хвороби, підготовка форелі до нересту, золота форель та бібліографія. Маю зауважити, що це перша книга з аквакультури, яку писали в окупації, під обстрілами, емігруючи, полишаючи рідну домівку. Ця книга вже допомогла не зійти з глузду, перебороти біль, як духовний, так і фізичний, пережити дуже багато чого. А вам вона допоможе або отримати нові знання, або не допустити дороговартісних помилок, або покращити вже існуючий форелевий бізнес, ну, може ще й створити новий прибутковий з першої спроби. Тому не соромтесь, замовляйте. Хочу наголосити на професійності авторів. Наприклад, от можете ознайомитись. Авторами цієї книжечки є Довженко Аркадій, дипломований рибовод, провідний фахівець низки приватних рибних господарств, Котіщев Павло, кандидат біологічних наук, доцент Херсонського аграрно-економічного університету, Дорофей Надія, технолог з виробництва продукції аквакультури, дослідник аквакультури, Гнідой Ігор, провідний український фахівець з будівництва та модернізації рибних господарств, досвідчений рибовод, автор і розробник найсучасніших УЗВ країни. Тобто кожен рядок, кожен абзац книжки підтверджується сотнями тонн вирощеної товарної продукції на різних господарствах, не лише України, а й світу. Тож не соромтесь, замовляйте, отримайте нову інформацію.